З першого січня дві тисячі двадцять шостого року в силу вступлять поправки, зміни в закон про перебування іноземців на території Чехії. В чому суть цих змін? Якщо іноземець а, скоїть три правопорушення протягом дванадцяти місяців, цього іноземця, цьому іноземцю анулюють дозвіл на довгострокове перебування. Але в Чехії дозвіл на довгострокове перебування, у кожного дозволу є своя мета. Так ось, на які дозволи на довгострокове перебування, з якою метою розповсюджується ця зміна? Це у нас дозвіл на довгострокове перебування з метою воз'єднання родини, дозвіл на довгострокове перебування з метою наукових досліджень, дозвіл на довгострокове перебування резидента іншої країни Є С. Це у нас модрі карти, це у нас карти внутрішньофірмових переведених працівників. Сюди також попав п'ятдесят шостий параграф, це у нас візи понад, анулювання віз понад дев'яносто днів, але окрім віз терпіння, які видані по тридцять третьому параграфу, третій пункт, це у нас через неможливість покинути, виїхати з території Чехії. Цей перелік складався, думаю, на підставі статистики, тому що в переліку ця зміна розповсюджується не на всі дозволи на довгострокове перебування, не на всі візи понад дев'яносто днів. Наприклад, в цьому переліку немає заміснаницьких карт.